Путін веде переговори так само, як переговори вели всі його попередники в Радянському Союзі. Вони завжди були за мир. Радянський Союз був наймиролюбнішою державою, при цьому вони розпалювали війни по всій планеті. Те саме робить зараз Путін, виходить з дипломатичної школи, Лавров виходить з дипломатичної школи Радянського Союзу. І саме демократи завжди вірили цій брехні. Я завжди підкреслюю, що Трамп демократ. Це його позиція «Give peace a chance», а давайте спробуємо сто п'ять разів домовитися. З крокодилом, який проковтнув частину твоєї ноги, домовитися не вийде, поки ти його болюче по голові не вдариш молотком. Цього Трамп не розуміє, і рано чи пізно йому доведеться це зрозуміти, тому що інакше мир укласти в Україні не вдасться, Україна не погодиться на умови Путіна, як він їх висуває, а Росія не збирається йти до реальних мирних переговорів, поки їм по голові, як цьому крокодилу, не вдарять молотком.